Останні приготування перед виступом проводить хор «Я Маріуполь». У колективі об'єдналися десяток жінок із Мелітополя, Харкова, Маріуполя, Запоріжжя та Івано-Франківська, підраховує учасниця вокального гурту Галина Шепель.
Ми співали колядки, тепер потім співали ще на заході, присвяченому Лесі Українці. Тепер хочемо підтримати наше ЗСУ.
Загалом до концерту долучилися чотири хорові колективи. Окрім вокального гурту «Я Маріуполь» співали молодіжний хор «Осанна», хор «Крила» та квартет «Адоро». Кожен з них виконав по кілька патріотичних композицій, розповідає художня керівниця Народного дому княгинин Любов Терлецька.
Наші колективи, які тут є на місці, які в тилу, своїм талантом, мистецтвом теж підтримували наші Збройні сили. І ми не можемо робити таких надзвичайно великих коштовних концертів, які роблять наші зірки і збирають мільйони там коштів. Але ми потрошки, по крупинці, ми теж долучаємося до збору коштів на Збройні сили.
Поки мама Уляна слухає, донька Видана донатить на підтримку ЗСУ. Обидві слухачки родом із Запоріжжя дізналися про мистецьку ініціативу та вирішили відвідати.
Дуже подобається, це якось так от робить нас ближче до культури. Я дуже радію, коли тут все-таки менше шароварщини і більше такого народного співу, не на показ в глобальному форматі. Чіпляє, так. Так, чіпляє, дуже подобається.
До музичної ініціативи долучаються й інші перехожі. Більшість з них на концерт втрапили випадково. Та кожен вслухається в кілька композицій і робить внесок у скриньку посеред площі на Вічевому майдані.
Дуже гарно. Аж за душу бере. Це на даний час ця пісня дуже, аж сльози наступають просто на очі.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.